Бувають моменти в житті, коли впускаєш в серце спогади про якісь події, хвилини радості і, замислившись, знов ніби повертаєшся в минуле, щоб ще раз пережити ті яскраві моменти. Чому вони так закралися в душу? Чому то радують, то змушують сумувати? А тому, що це нове й незвідане, сповнене романтики й переживань, викликає емоції, народжує в душі свободу, у серці дружбу, а легеням дарує кисень. Такі яскраві емоції, вічні враження залишають старшокласникам Сумщини наметові табори «Сузір'я». Світ, в якому кожна дитина має шанс не тільки гарно відпочити, а й оздоровитися, повчитися, проявити або пізнати себе, розкрити та вдосконалити свої вміння, особистісні якості. Починаючи з 2007 року, Сумщина є регіоном, на території якого запроваджено та активно реалізовується пілотний проєкт з організації альтернативного відпочинку та оздоровлення дітей шляхом проведення наметових таборів. А багатий рекреаційний ресурс природи Сумщини створює сприятливі умови для щорічного розвитку даних форм дозвілля дітей. Наметові табори, як альтернативні сучасні форми оздоровлення молоді, намагаються донести суспільству найбільш розповсюджену, визнану у світі, а саме європейську демократичну систему організації літнього відпочинку, фінансову доступність, можливість вибору, мобільність, оздоровчу ефективність та виховну впливовість, можливості нашої педагогіки, козацьких традицій, патріотичних уподобань, спортивних, масово-фізкультурних, туристичних, експедиційно-дослідницьких форм роботи у поєднанні з природним оточенням можуть реалізуватися в наметових таборах у конкретні справи високого виховного гатунку. Якщо додати до цього щоденну працю, самообслуговування, високий рівень рухливості всього укладу життя наметових таборів, то є всі підстави стверджувати про їх нагальну потребу.
Можна так казати. І це підтверджує взагалі ажіотаж цього року по путівках. Немає відбою від дітей, від батьків. Деякі після перебування на першій зміні вже просяться на другу зміну і, мабуть, пропонують залучення своїх особистих коштів. А якщо ви знаєте, зараз іде оздоровлення за бюджетні кошти, за обласні кошти, це для дітей пільгових категорій. І сказати, що це необхідно, так. Сказати, що це дуже корисно, так. І сказати, що це дуже вигідно, це по-перше. Це знову ж таки так. Це вигідно і для обласної влади, для обласного бюджету, це вигідно і для батьків. Це дешевше, ця путівка дешевше, ніж в стаціонарних таборах в декілька разів. Десь в два, а десь і в три рази дешевше від деяких таборів. І якщо порахувати, скільки коштує на протязі року існування цього табору в порівнянні зі стаціонарним, то ви розумієте, що це в десятки разів дешевше.
Якщо враховувати, скільки виходить на одну дитину. Важливо те, що дитина дійсно відразу зараз тут показує, наскільки ми можемо впливати, наскільки ми впливаємо, наскільки корисним з'являється цей період знаходження тут під час веселої, активної, драйвової зміни, оздоровчої зміни в наметовому таборі.
Дійсно, путівка в наметовий табір вдвічі менша. Проте фінансова доступність наметових таборів зовсім не означає, що це досягається за рахунок зменшення вимог до безпеки або санітарних норм утримання. Рівень комфорту, забезпеченості наметових таборів при вдалій їх організації та налагодженому функціонуванні відповідає вимогам і здатен задовольнити всі потреби. 2 тижні в чистому сосновому лісі, без електронних друзів та забрудненого міста – це реальні умови для оздоровлення підростаючого покоління.
Перебування дитини в наметовому таборі має визначний оздоровчий ефект. Помірні фізичні навантаження, цілий комплекс фізкультурних заходів, п'ятиразове харчування, хвойні фітонциди – все це дуже позитивно сказується на здоров'ї вихованців. Невичерпна, але все ж таки контрольована свобода в поєднанні з романтикою вечірнього неба, в затишному колі нових друзів. Все це дуже позитивно сказується і на здоров'ї психічному. Так, наприкінці зміни, за нашими дослідженнями, ми виявили, що у вихованців покращується слух, зір, пороги тривожності знижуються.
Особливість виховного процесу полягає у створенні умов вибірковості форм, рівнів, змісту та мети для самої підростаючої особистості. Використання інноваційних методик, їх різноманітність та інтегрованість відповідають кращим європейським практикам. Основними завданнями проведення тематичних змін в наметових таборах стали виховання в дітях національної самосвідомості та гідності, виховання толерантності, зростання почуття патріотизму, виховання лідерських якостей, розвиток особистісних якостей дитини, пропаганда здорового способу життя.
Там наметові табори сучасні – це, скажімо, вимога часу. Тому що більшість дітей, які зараз штовхуються з науково-технічною революцією, позбавляються найнеобхідніших речей. Це, по-перше, всього руху, динаміки руху, якихось спортивних речей, і вони віддаляються від природи. Це дискотеки, нескінченні там якісь розваги, а це корисна праця, яка повинна відбуватися щоденно. В наметових таборах нема цього, ну скажімо, частоколу дорослих, які оточують їх завжди. Це і школа, і ці ж стаціонарні табори. Вони можуть відкриватися з різних боків і у спортивному, і інтелектуальному напрямках, у фізичній праці. Багато хто з них вперше розпалює вогнище, вчиться, як розпалювати його, скажімо, декілька засобами, складати, орієнтуються за компасом, за зорями. Вони багато хто дізнаються про світ, який оточує, фауну, флору, історію країни і свого рідного краю. Тобто наметові табори, ну, скажімо, вони максимально наближені до виховного процесу і вирішують проблеми, які на перший погляд нездоланні. І патріотизм тут виглядає зовсім інакше. Це не просто там, скажімо, строй, пісня або якийсь там руш направо, ліворуч, праворуч, а це пов'язано з тим, що вони дізнаються про героїв цієї місцевості, дізнаються про досягнення, які мала, скажімо, ця територія, які унікальні відбувались події, спорт, туризм, плавання, річка, ліс, все поруч. І праця, вона їх загартовує, вони майже не хворіють в таборах. Дуже швидко змінюється їх фізіологічний стан. Ну, скажімо, ті, хто приїздить до нас з міст, великих міст, ну, таких як Суми, там, скажімо, Охтирка, Лебедин, вони вже не мають тієї стабільності психологічної, бо весь час жили у штучному оточенні. А коли вони приїздять до таких таборів, то вони бачать природне світло, колір, вони бачать і чують звуки, які є природніми, і тому вони дуже швидко стабілізуються психологічно. Тоді з ними можна працювати.
Більш того, розробивши нову методику літнього відпочинку дітей, наші табори значно розширюють знання вихованців в області краєзнавства, астрономії, природознавства, біології, фізики природних явищ, а робота з дітьми орієнтована на всебічний розвиток особистості.
Мені найбільше в цьому таборі подобається те, що я познайомився з багатою кількістю людей, завів багато нових друзів. Вони поприїжджали сюди з різних міст нашої Сумщини. Вони з Глухова, з Шостки, хто із Кролевця, ми з Сум. Багато, багато різних та привітних вожатих, є дискотеки, є навіть фільми. На дискотеках ніде, як в місті, не можна потанцювати серед сосен, багато різної музики. Живемо ми в палатках, є різні завдання. Ну, недавно побудували зал, де є перекладини, там груші, по яким можна бити і тренуватися. Ну, у нас в день, ну, це тільки у нас проходять тренування. Вони, ну, недовгі, тому що ми самі в Сумах тренуємося, щоб, ну, бути в формі. Тому мені цей табір дуже подобається. Хочу наступного року приїхати сюди знову.
Ще подобається, наприклад, чергувати біля костра, <laughs> їсти згущенку, Що ми ходимо на тренінги, це теж досить цікаво, і тим більше, що ми спілкуємося тоді і з другими загонами, не тільки своїм. Тут дуже смачно готують і дуже <laughs> смачно поїсти.
Вперше, коли я приїхав до табору «Сузір'я», я здивувався тому, що вожаті так наглядають за дітьми, ніби це їхні діти. Також мені, ну, так можна сказати, що сподобалось те, що ми вожаті вважають нас, ну, вже дорослими та, ну, вчать нас допомагати у різних речах. Це, ну, на мою думку, це допомагає нам стати більш дорослими та зробити певний крок у доросле життя.
Кожного року до табору «Сузір'я» приїжджають діти з різних куточків Сумської області. Ці діти, як правило, дуже всі активні, талановиті, обдаровані, спортивні. І дуже приємно, що ті діти, які побували у нас в минулих роках, привозять з собою своїх друзів, а також приїжджають самі.
Пропонуючи альтернативну форму відпочинку, що у нашому випадку конкретно пов'язано з орієнтацією наметових таборів, ми задовольняємо потреби особистості, приводимо їх до реальних можливостей родини. Можна впевнено стверджувати, що подальше розкриття такого потенціалу в майбутньому повинне реалізовуватись у ще більш індивідуальні форми відпочинку: сплави на човнах, спеціалізовані наметові табори, астрономів, екологів, спортсменів, скаутів, маршрути оздоровлення та гартування, творчі дослідницькі експедиції.
Табір «Сузір'я» – це невеличка лісова країна, яка живе за своїми правилами перебування дітей в цьому таборі. В таборі існує своя власна валюта, яка називається сузрики. Ну, все зрозуміло від самого назви табору «Сузір'я». Під час перебування дітей у таборі ми намагаємося якнайбільше наповнити різноманітними іграми, тренінговими програмами. Так, наприклад, для дітей читаються тренінги на виявлення лідерських якостей, командоутворення, проводиться мотузковий курс, який допомагає всім дітям у таборі стати більш дружніми одним великим колективом. Під час перебування в таборі діти мають змогу спробувати себе в ролі директора, вихователів. Це відбувається під час проведення дня самоврядування, коли ми вмісті з дітьми міняємося своїми ролями навпаки. Але це не звільняє нас від того, ми завжди знаходимося біля дітей, і вихователі, і я, і весь, ну, повністю адмінкорпус.
Патріотичне виховання підростаючого покоління молоді – один із пріоритетних напрямків державної молодіжної політики. Організовуючи наметові табори військово-патріотичного спрямування, ми сприяємо вихованню у молодого покоління почуття патріотизму, формування особистості на засадах духовності, моральності, толерантності, забезпечення створення умов для інтелектуального, культурного та фізичного розвитку. Головною метою проведення таборів такого спрямування є виховання підростаючого покоління у дусі патріотичного обов'язку, поваги до військової служби та готовності до захисту вітчизни.
В чому заключається концепція цієї патріотичної зміни і військово-патріотичної, якщо бути глибшим? А в тому, що це такий собі практичний урок з історії. Діти беруть тут те, що їм цікаво. Якщо їм це цікаво, вони вже розширюють цю інформацію, вже йдуть, щось беруть, читають, вже знаходять в інтернеті. Після того, як вони самі практично пройдуть через ці подвиги, і землянку построять, і вимарш пройдуть в нічний, і буде в них з'єднання ковпака, і будуть проходити і через болота, і мінувати якісь умовні станції. Ці діти будуть захищати свій табір, будуть захищати свою батьківщину. Проходячи через це, вони зрозуміють взагалі, про що ведеться мова і з якого боку дивитись на ту інформацію, яка йде статистично або історично згрубована на якомусь листку бумаги, і про що вона розповідає.
Дисципліна, субординація, відповідальність і твердість в прийнятті рішень – все це загартовує, розвиває та виховує гідного громадянина своєї країни.
Мені дуже сподобалося в таборі «Сузір'я», адже, на мою думку, він є якимось особливим. Я побувала в інших таборах, і в них не було таких от зборів дітей біля багать. Ми не придумували якісь сценки або різні змагання. Ми з вожатими ходимо на річку, дуже нам весело, ми купаємося. Проводимо змагання з футболу між хлопчиками та дівчатками, збираємося грати в бадмінтон і різні заходи. Я побувала в інших таборах, і цей, на мою думку, був самим гарним, тому що він є якимсь не таким, як всі. Він ну, наметового типу, близький до лісу, ми дихаємо природою, ми збираємося біля багаття. Він схожий на інші, але зовсім не такий. Тут також є дискотеки, дуже гарна музика. І ми здружуємося, адже всі знаходяться згрупованішими, друг за друга піклуємося, разом працюємо і разом відпочиваємо. Мені тут дуже сподобалося, і я вважаю, що всім варто спробувати сюди приїхати, тому що інші табори схожі один на одного, а цей відрізняється від інших, на мою думку.
Я хотів би побажати табору, щоб він існував багато-багато років. І скільки я вже їжджу майже третій рік і рекомендую своїм друзям, всі, хто приїжджали до цього табору, всім це подобалося і всі приїжджають до нього не раз і не два.
Отже, наметові табори – це ті перші ластівки, що здатні наповнити попит у змістовному дозвіллі дієвими пропозиціями та змінюють ставлення суспільства до визначення самих понять відпочинку та оздоровлення. Одноманітність стаціонарних таборів, санаторіїв спрямовує суспільство на кількісний бік розвитку системи відпочинку та оздоровлення. Якість виникає тільки там, де розширюється обрій можливостей обрати те, що відповідає віковим, культурним, родинним, навіть політичним уподобанням особистості.
Сумський обласний позаміський заклад наметовий табір «Сузір'я» в серпні 2011 року, пройшовши державну атестацію, здобув другу категорію закладів оздоровлення та відпочинку. Більше того, табір «Сузір'я» занесено до альманаху оздоровчих закладів в Україні. Завдяки кропіткій співпраці з обласною санепідемстанцією ми домоглися того, що в лютому 2012 року Міністерство охорони здоров'я видало наказ, нарешті, який регламентує санітарні норми утримання, облаштування і функціонування наметових таборів. Тому тепер наметові табори офіційні. Тепер ми знаємо, як працювати, для чого працювати, і з новим натхненням, і з новими силами будемо щороку організовувати такі наметові табори.
Ось так 6 років тому я приїхала сюди на першу зміну в Сузір'я. А зараз я бачу, як активний відпочинок молоді на Сумщині розвивається. Якщо колись це була маленька галявина, то зараз кількість наметових таборів збільшується. Але незмінним залишилось одне – відпочинок в таборі Сузір'я запам'ятовується на все життя.